Друзі, мої вітаннячка вам. Сьогодні в мене третя спроба вислідити бобра. Я зараз підійшов до того місця, де починаються такі чагарники, от як за моєю спиною, це десь доведеться через таке мені пробиратися тільки ось в той бік. І сьогодні хочу спробувати спуститися нижче по течії, туди залізти трішечки в глибину лісу, оці гущавини цього чагарника, тому що там останнього разу я чув, там були такі сплески, от десь там, більш всього, що там був бобер, десь нижче спустився. Сюди вище на тому місці, де я був, він не піднімався, нікого я не бачив в той день взагалі. Останнього разу як був, а сьогодні хочу от піднятись вище, але там є не всій протяжності, от якби ці ділянки річки, де можна пройти. Я б так для себе виділив іще три місця, де от можна було б зробити засідку. Де сьогодні зроблю, не знаю. Чи я дійду до крайньої, третьої туди аж точки, мало ймовірно, але подивлюся як. Можливо, або на першій, такій предполагаємій, або на другій буду сидіти. Зараз йдемо туди, одягнувся. Жарко, аж спина мокра, але ось щойно накинув на себе ще й кофту, тому що тут волога поверхня, така підстилка і кліщі. І кліщі такі мікроскопічні, малесенькі-малесенькі. Я як їх не обираю, як не дивлюся, але от два рази був у цьому місці, обидва рази додому кліщів приносив. По одному кліщу на собі приносив. Це не враховуючи те, що ще й тут знімав. Такі маленькі, ледве помітні. Тому доводиться от одягатися, як би жарко не було. По дорозі сюди, як завжди, ні слідів, нічого не бачив. Це той ліс, де от вирубка на вирубці. Ця вирубка, до речі, от вона так по направленню, як прямо по відношенню до мене. І я чую, що там якась техніка от працює. Навіть спостерігав, коли йшов сюди, проїздив біля мене трактор із плугом і борони були причеплені. Що він тут у лісі робить, не знаю. Ну, тим не менше, була і така ще техніка. Ось так, друзі. Так що надія, сьогодні, можливо, побачу і бобра, а можливо ще кого-небудь, так як от самого першого разу, можливо, пощастить когось зустріть, можливо, кабана, можливо, ще якогось звіра, якого ми в цьому місці ще не бачили, а можливо, хтось із старих мешканців, так би мовити, себе проявить. Ну, сподівання є. Зараз третя година дня, ну, поки дійду до тих місць, ну, десь півгодини точно мені туди йти пробиратися, можливо, трішечки більше. Тому час в запасі залишається, навіть якщо це буде четверта година, то до, ну, хай не до 8, до пів на восьму, то 3,5 години буде. Сподіваюся, що за цей період часу хтось обов'язково з'явиться, ми обов'язково когось знімемо, побачимо того звіра, за яким ідемо, на якого націлюємося, і крім того, що у нас буде якийсь приємний бонус.
Ось є така заводь. Річка невеличку заводь таку робить. І тут є ось такий рівчак. І видно свіжий слід на ньому. Видно, що хтось сюди залазив. І от трішки там пройшовся по ньому, і все, далеко туди не йшло. Але от тут вихід видно було. І десь приблизно от в цьому районі я чув тоді сплески ці. Так, перебираюся зараз на інший бік і, можливо, десь там і зроблю. Подивлюся, зроблю засідку, подивлюся, що там робиться. Чи є якісь погризи, виходи, і, можливо, десь тут і будемо робити засідку. Можливо, трішки далі пройдуся. Зараз все по ходу дій. Вийшов я до основного русла. Ну так, візуально нічого не примітно. Не скажу, що десь якісь є такі виходи, щоб видно було дуже сильно нахоження, але ця заводь така приваблива. Зараз пройдуся далі, можливо, і повернуся сюди. Місця такі скрізь привабливі. Навіть не знаю, де зупинитися. Чудова, красива річка на іншому боці, де-не-де також проглядаються берегова зона, галявинки якісь. Так, друзі, визначився я з місцем, де буду сьогодні робити засідку. До крайньої точки не дійшов, от з першої, другої, третьої сів на другій точці. Дивіться, в цей край мені практично річку не видно. Але якщо хтось звідти буде пливти, мені буде його видно добре. Переді мною ось тут таке відкрите плесо. Дуже гарно все видно. На іншому боці більш-менш провидняється берег. Якщо хтось близько йтиме до води, то видно буде досить гарно. Зніму звіра непогано. По річці, праворуч від мене, ось так мені далеко досить проглядається водойма. Мені видно навіть той залив, ну місце там, де річка робить цей залив, і якщо хтось буде пливти, заплюватиме туди в той залив, то мені також буде видно. Можна буде підійти потім до залива. З цього боку, де мій берег, тут от ось така містина.
Галявинка така також невеличка. І ця галявина перерита кабанами, але пориття дуже старі. Ну, можливо, хтось ще сюди й вийде. Можливо, косуля, можливо, і кабан. Так що залишусь на цьому місці. Тут от є старе таке дерево трухляве. Сидіть на ньому можна, в принципі. Ну, от я думаю, що десь от, щоб добре видно було мені правий край. Сяду десь ось отут, щоб можна і обпертися було. Ось на цьому місці. Ну, ось так. Буду чекати. І сподіватися на те, що бобер десь тут, десь в цьому місці. І нам пощастить сьогодні з ним зустрітися. Друзі, мені місце так сподобалось. Я ще нікого не побачив, а мені вже все подобається тут. Гарний такий огляд скрізь. Таке місце обнадійливе, іначе перспективне. Залишається тільки чекати і сподіватися на те, що відчуття не підведе. Обов'язково когось побачимо. Рибка скидається на воді. Дуже гарно. Гарне місце. Чекаємо. Залишається тільки чекати. Думаю, що сьогодні ми когось обов'язково побачимо.
Плаває якраз в тому місці, де залив, де я говорив, що річка в залив входить, який ми переходили ось там бобер також. Пливе сюди. Все добре. Схоже, друзі, що в цьому місці в них нора.
Бо звідти виплів один, бульбашки ось отут от видно було на цьому місці. І щойно туди заліз, от інший підплів і нирнув туди. Я якраз напроти їхньої нори.
Все, на сьогодні містину залишаю. Потрібно виходити з лісу, бо через півгодини буде темно, а мені десь так тільки виходить від річки, тільки навіть не з лісу. Тому на сьогодні залишаю це місце. Ще ми з ним побачимося. Ось таким, друзі, виявився сьогоднішній вечір. Всі розрахунки виявилися вірними. Вибираючи місце, я навіть не здогадувався, що зроблю засідку прямісінько перед входом в боброву нору. Це гарно, це чудово, тому що, знаючи, де їхній вхід, можна буде відсліджувати їх тоді, коли буде в них уже виводок. Коли вони будуть з бобренятами виходити з нори, вони тоді будуть частіше проводити і більше часу біля нори. Можна буде познімати і малюків. До речі, ніколи в житті от не бачив малих бобренят, ніколи не знімав. Тут буде така можливість, якщо до того моменту про це місце, про цих бобрів не дізнаються браконьєри. Якщо дізнаються, то їм тут недовго залишилося. Але сподіваюся, що буде все добре, що зможу познімати їх ще не один раз і познімати з малюками. Трішечки невеличкий мінус є той, що біля самої нори бобри час не проводили. Вони от підпливли, нирнули, залізли в нору, трішки побули, вилізли і попливли по своїх справах. Біля нори практично не з'являлися. Він, вилазячи з нори, ниряє, нирнув, виплів на деякій дистанції, знімати уже погано, знімаєш вслід його, і розплюваються по своїх справах і все. А перед норою якби часу проводять мало. Тому сьогодні познімати так, як минулого разу, от не вийшло. Трішечки по зйомки по часу менше було.
Що цікаво, що в одному й тому ж напрямку обоє бобрів ні разу не пливли. От виплювають і один вверх по течії, один вниз по течії, розпливлися, все по своїх справах. Деякий час їх немає, сплюваються знову, залізли в нору, вилізли і знову розплюваються. Один вверх по течії, один вниз по течії. Жодного разу не пливли от вдвох в один бік. Ведуть себе дуже, дуже тихо, дуже, дуже обережно. Не чутно взагалі ніяких всплесків хвостом, не чутно якогось хлюпання води, тихо себе ведуть, дуже тихо поводять себе. Мало на березі видно їхніх погризів, не чутно погризів. Десь виплювають на дистанції на такі, що я не чую, може вони гризуть дерево, але я не чую цих їхнього гризіння, так би мовити. Точка посередині виявилася між першим, другим і третім місцем, де я хотів зробити засідку, от якраз на другому місці. Спускалися бобри і піднімалися досить високо. Якщо мені вниз по течії було погано видно, то вверх по течії вони піднімалися аж, ну так би мовити, за горизонт більше, ніж я міг побачити. Тому можна робити засідки от як між першим і другим місцем, так і між другим і третім. І це буде, мабуть, краще, тому що от бобри будуть вести свою активність якусь не біля нори, а десь от далі від неї. І на цих проміжках між там другим і першим, і другим і третім місцем от можна буде спостерігати їхню активність якусь. От часто проплювали біля оцього залива, який я переходив, що от такий рівчак, от перві сліди, де ми знайшли, що такий невеличкий заливчик заходив від річки, така заводь. От сюди дуже часто приплювали. От, можливо, наступного разу зроблю засідку тут. Гарний бонус у виді косуль був. <laughs> Спочатку тільки був бонус, а потім ті тварини, за якими я приїхав. Але от що стосовно косуль, вийшли косулі вже в 15 хвилин сьомої. От з 4 до 15 хвилин сьомої я просидів, жодних рухів не було. 15 хвилин сьомої вийшли ці косулі, був самець, якого вдалося трішечки познімати, і з ним ще була самичка. Як тікали вже, тоді я її помітив. Але що було погано, вітер. Вітер був від мене, от якраз в сторону косулі. І знімаючи я, от вітер почав дуть, і я бачу, що самець насторожився, він десь уловив мій запах, він вже відчув його, насторожився, почав придивлятися, вітер підсилюється, підсилюється, думаю, як ти невчасно, і тут все, він почув, почали тікати. От. То з вітром була проблема, а так в загальному досить гарно було. Самець гарний, роги красиві такі, пободався з кущем тим трішечки. Гарні кадри, але просто так в густому. І йшли в мій бік. Може, вони навіть аж на самий берег вийшли б і було б гарно знімати, але вітер зіграв таку роль не на мою користь. Ось так, друзі.
З'являються комарі, покусують кліщів трьох із себе знімав, ні, чотирьох знімав. Зараз уже темно, шкода, ну якби для того, щоб їх розпізнати. Вони такі малесенькі, вже буду дивитись, мабуть, вдома. Але це погано, що їх додому аж везу. У мене кішка, постійно боюся, щоб от не привезти з лісу кліща і не передати їй, так би мовити. Ось так. А на сьогодні все. Обов'язково сюди повернуся на слідуючому тижні. Сьогодні п'ятниця, от на слідуючому тижні я сюди ще раз приїду. Десь якесь місце виберу, можливо, ось біля оцього заливчика сяду, біля якого бобри найчастіше проводили свій час. Ось так. А на сьогодні все. Такий вечір. Сподіваюсь, що вам все сподобалося. Я задоволений навіть більше, ніж зняв кого хотів, зняв косулю. Прекрасний вечір, дуже чудовий. Ось так, друзі, на сьогодні все. Бережіть себе, побачимося на природі. Всім пока-пока.